Доброго дня усім! Ми сьогодні продовжуємо наше коротке відео. Нас попросили отут підмурувати, отак вирівняти, то ми так під рівень підносимо стіни. Ось на сьогодні коротесенько такий звіт, що ми робимо. Після того перейдемо до інших робіт. Всім до зустрічі. У нас сьогодні 22 рік, 8 грудня. На дворі чудова погода, усе в нас добре. Ставимо лайки, відвідуємо канал, підписуємося, не забуваємо про підписку. Так, це частину, яку ми підмурували, ще буде вищечко. Ось туди, ось так. Це ми сьогодні ще мура, якого ми заляли, ми отак його підмуровуємо. Це вже вечір, ми закінчуємо нашу працю. Ще маємо доробити розчин. Ось. Це для того, щоб до завтра більше підсохло і ми пішли до гори. У нас основа чудова, дозволяє нам вийти на рівень 50 см до гори. Ось так. Ту сторону ще маємо копати туди. Ось так. І сьогодні ми прокопали ще цю сторону. Зараз наразі один рядочок проложили. На тому завершую своє коротке відео. Ми це все злучимо до одного. Всім привіт, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Дякуємо всім.